Те, що маємо на сьогодні, під ударом опинився Рязанський нафтозавод, постраждали дві людини. Понад 30 дронів атакували Воронезьку область. У Бутурлинівському районі пошкоджено трансформаторну підстанцію. В Радянському районі зруйновано покрівлю магазину. Також про нальоти повідомляли губернатори Курської, Білгородської та Брянської областей. І, крім того, безпілотника знищено в Кішірському районі Ленінградської області на підльоті до нафтопереробного заводу «Кінеф». Влада заявляє, що виробництво працює у штатному режимі, жертви і руйнувань немає, наслідків місця падіння локалізовані та усунені. Ось це останнє, це реакція вже відповідно Російської Федерації. Вони намагаються ось продовжувати свою риторику, що жертв немає, але на противагу цьому всього, да, от, всі пожежі міста Рязані, Рязанської області стягнуті і задіяні в гасіння пожеж на нафтозаводі. За словами джерел, серйозно пошкоджені кілька технологічних комплексів із переробки нафти. Також зазначають, що є і жертви. Яка у вас є інформація і як це вплине на подальший хід російсько-української війни? Ось знищені частково, можливо, повністю, будемо так сподіватися, нафтобази. Що вони дають нам? Що вони дають Україні?
Це поступовий покроковий процес. Якщо ми говоримо про нафтопереробні підприємства, то їх можна розділяти на три категорії. Перша – це вплив на експорт. Друга категорія – це внутрішній попит. Третя категорія – це забезпечення російських окупаційних військ. Отже, найпростіше – це впливати на експорт. І експорт одразу на собі відчув те, що почали виходити з ладу ці підприємства. Він впав на 5, 10, 15, поступово збільшувалось відсоток саме падіння експорту. А зараз поступово на собі починає відчувати цей вплив внутрішній попит. Цивільний попит, комерційний і так далі. Найскладніше буде впливати на самі російські окупаційні війська, які отримують необхідну кількість паливно-мастильних матеріалів. Бо, ну, давайте так, середньостатистичний танк – це що таке? Середньостатистичний танк, його треба забезпечити на добу тонною палива. Тонна палива на один танк на добу. А мастила приблизно 100 кілограмів. Тобто ось такий показник тільки на одну одиницю. А зараз російських окупаційних військ в зоні бойових дій тільки в Україні близько 3000 танків.
Угу.
Відповідно, ми розуміємо, скільки їм треба цього ресурсу на добу.
Такі...
І Так, і поступово вони будуть змушені що робити? Ще більш обмежувати потреби, внутрішні потреби, ну, цивільне населення, комерційне населення, щоб віддавати все російським окупаційним військам.
Угу.
Але через деякий час вони не зможуть навіть цього забезпечити. Чому? Тому що від кордону з Україною наші БПЛА, вони мають можливість вражати об'єкти, такі як НПЗ, в глибину російської території до 1000 кілометрів. Це вже факт, це вже встановлено. І це все, це більш ніж 50% від загальної галузі, нафтопереробної галузі Російської Федерації. Отже, вони не будуть мати достатнього ресурсу через деякий час, щоб компенсувати навіть необхідність забезпечення повного 100% російських окупаційних військ. І через декілька місяців російські окупаційні війська, що сухопутні, що навіть авіаційна компонента або авіаційний керосин, це також воно береться не звідкілясь, це саме з процесу отримання відповідної речовини від нафтопереробних заводів, підприємств. І через деякий час виникне саме цей дефіцит. Так само, як у них свого часу виник дефіцит боєприпасів для артилерії, вони не змогли продовжувати в 2022 році масовані наступальні дії, масштабні наступальні дії. Так само і зараз. Якщо в них не буде достатньо палива, вони не зможуть продовжувати наступальні дії, а навіть і більш того, оборонні.